Привіт, це я, ваш свинопас Oleksii. Який же ж прекрасний день! І не тільки тому, що в мене є кава. Ще в мене є кіт, якого ми будемо годувати пончиком. Сьогодні я зроблю вам екскурсію по кормовій системі на нашій фермі. Ось до чого була тут вставка з котом, який з'їдає пончик. На жаль, кіт не захотів працювати у вихідний день, тому вашим гідом буду лише я, свинки і поросятка. Корм та годівля є невід'ємною частиною роботи на фермі. Тому якщо ми хочемо отримати гарних поросяток, нам потрібно годувати свинок. Але перед тим, як почати годувати свиней та поросят, нам потрібно заповнити кормову систему кормом. Ось таким простим натиском ми запускаємо шнеки та ланцюгові кормороздавачі, які подають корм із кормових веж до спеціальних кормових резервуарів. За кожен відділ на фермі відповідає окрема система подачі корму. Тут я хочу показати, як виглядає зовні шлях, який проходить корм від кормової вежі до приміщення. Це проста система подачі корму. Вона складається з двигуна та трансмісії, ведучого колеса та натягуючого колеса. Увесь цей процес забезпечується ланцюгом і спеціальними пластинками. Тут ви можете побачити, як цей процес відбувається безпосередньо у самих кормушках. Коли система повністю наповнена, сенсор реагує на те, що корм є у трубі, та відключає систему автоматично. На клімі ми використовуємо кормушки з повільною подачею корму, тобто поросята своїми шноблями, тобто носиками, штовхають трубу, з якої просипається корм у невеликих дозах. А для підняття вашого настрою ось вам гарненькі та грубенькі поросятка, які вдосталь наїлися корму. Тепер, коли наша кормова система наповнена, прийшов час годівлі свиноматок. Ось як цей процес виглядає. Тягнучи за важель, я відкриваю кормушки, у яких є корм. І він просипається в корита для годівлі.
За кожен відділ відповідає свій важель. За оцим цим процесом потрібно дуже уважно спостерігати, щоб кожна свиноматка отримала достатню кількість корму. Після годівлі ми повторяємо увесь цей процес знову від двох до трьох разів, залежно від групи свиноматок. Тут ви можете поспостерігати, як саме відбувається цей процес. У відділенні, де свиноматки вже знаходяться з поросятками, такі ж самі кормушки і такий самий процес годівлі. Корм із кормушок просипається в годівниці, з яких свиноматки їдять цей корм. І як я казав, свинки охоче поїдають цей корм. А от сита свинка – це наші ситі поросятка, тому що свинка, коли з'їсть достатню кількість корму, буде давати нам багато молочка, яке будуть з радістю випивати оці красиві поросятка. За три години до того. шість нуль нуль, десь там з самого ранку. Отже, звідки ж береться корм у кормових вежах, який потрапляє у нашу кормову систему? Як ви вже здогадалися, так, нам його привозять у таких грузовиках у спеціальних цистернах. А з цистерни цього грузовика корм компресором закачується по трубах у кормову вежу. Потужність цих компресорів просто вражає. Інколи корм проходить дуже довгий шлях, щоб попасти у вежу, а от у деяких випадках ну дуже-дуже довгий шлях. Ось по усій цій трубі корм просувається аж до самого верху нашої кормової вежі, куди він уже потрапляє прямо із цієї труби. На різних фермах бувають різні кормові вежі. Ось для порівняння я вирішив показати, наскільки велика наша кормова вежа. В деяких фермах кормові вежі настільки великі, що корму достатньо і на місяць, а може й на довше. Останні дві це для кліми, оці дві великих кормових вежі. В одній з них корм для маленьких поросят віком до тридцяти днів, а у іншій для старших поросят. Ось таким сьогодні був випуск про кормову систему нашої ферми. Я сподіваюся, він вам сподобався, тому з нетерпінням чекаю на ваші коментарі та відгуки. До зустрічі!
Боб. Боб.
Та вже пусти його.